Вітаю, з вами програма Тендер Ньюз». Зухвала афера Міністерства освіти. Хто нагрівся на шкільних автобусах? Дякуємо вам щиро. Та хто поставив під загрозу життя школярів заради наживи? Вогонь дуже моментально. Після того, як ми вийшли, звичайно, вісім хвилин автобуса не стало. Із нашими речами автобус не горів. Докази великої афери Міносвіти. У кожного державного відомства є певний бюджет, отримати доступ, до якого часто і є головною метою приходу політиків у владу нажитись за народний кошт це те, що об'єднує багатьох чиновників, і в нашій програмі ми підтверджуємо це доказами. Різниця лише в тому, на чому саме збагачуються можновладці. Наприклад, в Мінпаливенерго та Нафтогазі провертають аферу, закуповуючи дорогу бурову вежу майже з подвійною переплатою у міністерських їдальнях. Наживаються на малині по 700 гривень за кіло. На чому ж збагачуються чиновники у міністерстві освіти? Виявляється не лише на підручниках по пів тисячі гривень за штуку, про які ми розповідали раніше. Шкільні автобуси нашій програмі стали відомі кричущі факти про те, що керівництво міносвіти при закупівлі транспорту для школярів через нехитру схему злило на підставні фірми третину від усієї суми виділених бюджетних грошей. Таким чином відкат становив 10 мільйонів гривень. Причому в гонитві за наживою чиновники освітяни закупили шкільні автобуси, пересуватись на яких небезпечно для життя. Про все по порядку у 2010 році міністерство освіти та науки оголосило тендер на закупівлю шкільних автобусів. Схоже, заздалегідь знаючи, що перемогти має Херсонський завод Анторус. Інші заявки були безжалісно відхилені. Серед них і на 3 мільйони дешевша пропозиція Бориспільського автозаводу. Формальна причина у пакеті документів не вистачає довідки про несудимість представника заводу. Роком пізніше відхилення найдешевшої пропозиції. Стало приводом для початку перевірки закупівлі контрольно-ревізійним управлінням. Висновок інспекторів КРУ є в розпорядженні нашої програми. Відсутність довідки з інформаційного центру МВС України не є підставою для відхилення тендерної пропозиції ЗАД Бориспільський автозавод. Отже, проведення Міністерством освіти та науки процедур із закупівель шкільних автобусів загалом на суму майже 33 мільйони гривень здійснено з порушенням законодавства у сфері закупівель. Безпідставно відхиливши дешевшу пропозицію, чиновники міносвіти нанесли збиток державі на 3 мільйони гривень, постановили вкру і передали матеріали до служби безпеки. Там порушили кримінальну справу, яка не закрита і досі розслідується. Ми вирушили до міністра освіти та науки Дмитра Табачника, щоб із перших вуст почути, як відомство пояснює правоохоронцям нанесені державі збитки. Ви кажете, це неправда, але за цим фактом СБУ розслідує кримінальну справу. 10 мільйонів пішло на конвертаційний центр. Я вам кажу ще раз, що це неправда. То, ви знаєте про те, що є Знаю, знаю, що це неправда. Це доведено перевірками Генеральної прокуратури і контрольно-ревізійного управління. Щоб не бути голослівними, ми отримали офіційне підтвердження від служби безпеки, що чиновники міносвіти таки ходять під статею. Хоч як би міністрові не хотілося, щоб це була неправда. Повідомляємо, що у провадженні слідчого відділу управління перебувала кримінальна справа номер 1773 за фактом вчинення службовими особами Міністерства освіти і науки України розтрати чужого майна, тобто за ознаками злочину, передбаченого частиною 5 статтею 191 кримінального кодексу України. Правоохоронці з СБУ написали нам, що більше даних розкрити не можуть, бо триває досудове слідство. Так, справа розслідується і досі, бо купнувши глибше, правоохоронці на Трапили не лише на тримільйонні збитки, що виявили інспектори з кру організатори оборудки за даними слідства нажились на суму як мінімум втричі більшу. П'ята частина 191 статті кримінального кодексу. Найтяжча в ній йдеться про розтрату в особливо великих розмірах організованою групою. Ми дізнались ексклюзивні подробиці, за якою схемою на закупівлі шкільних автобусів відбувся відкат у 10 мільйонів гривень. Отже, всупереч того, що є дешевша пропозиція, міносвіти замовило поставку 112 автобусів Антон у ТОВ Херсонське автобусне об'єднання Анторус на суму майже 33 мільйони гривень. Давайте прослідкуємо, як далі переміщались наші з вами бюджетні гроші. Наприкінці жовтня 2010-го інститут інноваційних технологій із місту освіти Мон перераховує в Анторус перший транш 10 мільйонів гривень, і вже за два місяці надсилає решту коштів. Ще 23 мільйони бюджетних гривень за автобуси. В той же час Анторус проводить цілу низку дивних транзакцій, документальне підтвердження яких є в нашому розпорядженні. Буквально протягом декількох днів дилери Херсонського автозаводу переказують гроші на загальну суму 10 мільйонів гривень на рахунки шістьох підставних фірм в актах виконаних робіт плата за консультаційні послуги, обслуговування програмного забезпечення і так далі. Тобто державні гроші транзитом через Херсонський завод пішли на рахунки фірм, що існують лише на папері. Так ми перевірили усі шість компаній, і з упевненістю можемо сказати, вони підставні та ще й тісно пов'язані між собою. Ось завод Анторус через день після отримання державних грошей за автобуси перераховує мільйон гривень в ТОВ лангедок, заснований Атаманенком Валерієм Вікторовичем. Проживає бізнесмен під Києвом у селищі Бишів. Ми шукаємо вашого сина, Атаманенка Валерія Вікторовича. На вашого сина зареєстровано одне з підприємств Лангедок, воно називається. Да, От. Воно ж вже не існує. А, на нього Таке зареєстровано, так. Ну вже він там 4 місяці буквально, може, побув зареєстрований. Угу. І все. Це... А якщо вам треба, mm -hmm. шукайте ту людину, що зареєструвала. А він не знав про це? Звісно, ні. Інша фірма, нібито партнер заводу Анторус у виконанні держзамовлення на поставку шкільних автобусів товміван. Засновник, 25-річний киянин Олександр Шаповал. Саме його підпис стоїть під платіжками. Втім, він також навряд чи про це здогадується. Долги, мабуть, заліз, продав квартиру. Ну, не дуже благополучний парень. Алкоголь. Також серед засновників різних фірм на які транзитом пішли державні гроші, двоє родичів та декілька односельчан. А ще у всіх фірм рахунки відкриті в одному банку. Це банк Богуслав пояснення такої кількості співпадінь просте. Всі фірми підставні і належать до єдиного конвертаційного центру. До цього інструменту і звернулися організатори оборудки, щоб, так би мовити, злити 10 мільйонів бюджетних гривень при закупівлі шкільних автобусів. Це вже встановили правоохоронці і інспектори і мали змогу пересвідчитись і ми. У гонитві за наживою, схоже, чиновники пожертвували безпекою школярів. Так, коли інспектори КРУ приїхали в Іванків, щоб оглянути один з автобусів, куплений з переплатою, виявилося, що він згорів. Причому зайнявся він прямо під час перевезення школярів. Як так трапилось? Запитали у міністра освіти, та він знову видав бажане за дійсне. Хочу про відповідати на ваше неправдиве питання, тому що автобус не горів. А ви прилюдно на прес-конференції кажете неправду? Я не хочу з вами спілкуватися. Але... Утім, ми віднайшли ексклюзивні ксерокопії фотознімків автобуса. Точніше того, що від нього залишилось. Вирушили в Іванківський район, щоб очевидців з'ясувати, чому загорівся новісінький транспортний засіб. Та чи не постраждали діти? Адже цю історію тоді замовчали. Виявилось, що то були канікули, і школярів везли до Києва, відправляли в тур по Європі. Їхало 9 дітей та 9 дорослих. Звичайна штатна поїздка, автобус в нас є був ну, в районі. Пробіг його по-моєму, з чи 4,5 тисячі кілометрів. Тобто ну, навіщо нема куди, і він прийшов тільки що техогляд. Сіли, ми всі поїхали, перерахувалися. батьки побажали нам щасливої дороги. Поїхали десь в районі Рудні-Тальської Почав валити дім. Він спочатку чуть-чуть, по потім ми. Почули запах, потім більше більше. і більше. Вогонь дуже моментально. Після того як ми вийшли, звичайно, вісім хвилин автобуса не стало із нашими речами. Ми просто дітей вивели. На щастя, постраждало тільки майно. Діти в Європу таки поїхали, хоч і вже без речей. А навколо займання почалися суперечки. Хто ж винен? Встановили причину пожежі. Коротке замикання проводки. Це в новому автобусі, та ще й після техогляду. Про вину водія прокуратура не підтвердила. Мовляв, навпаки після загоряння діяв професійно, евакуював дітей, орудував вогнегасником. Заводський брак цього завод також так і не визнав. Суперечки тривають. Натомість скарги на закуплені міністерством хази, так звані Антони, посипалися не лише з Іванкова. Це ж не один випадок в Україні, а 6 чи більше. Значить, дуже хороше автобусить випускали. Стало не до жартів, і інспектори на умання вилучили один автобус з партії для експертизи. В нашому розпорядженні є унікальний документ, висновок держспоживстандарту України. За результатами випробувань встановлено, що відібраний зразок автобуса «ХАЗ» не відповідає вимогам держспоживстандарту України. Також повідомляємо, що експлуатація транспортного засобу з виявленими порушеннями вимог може становити загрозу для життя та здоров'я пасажирів. Якщо до того, що визначено, що ці автобуси не відповідають стандартам, вони це теж неправда. Це теж неправда. І все то у міністра неправда. Та докази і документи важать більше ніж слова. І правда в тому, що 10 із 30 мільйонів бюджетних гривень, виділених на шкільні автобуси, пішли на конвертаційний центр, тобто розчинились по каналах організаторів оборудки. Очевидно, довелося зекономити на якості від херсонського автозаводу. Діти отримали автобуси, до речі, на китайських шасі, використання яких Держспоживстандарт постфактум визнав небезпечним для життя. Адже гроші, які мали йти на пристосування транспорту для перевезення дітей, замість цього, схоже, пішли в кишеню аферистам. Переможець тендеру Міносвіти Херсонський ТОВ Анторус, постачальник автобусів, заснований також непростою людиною. Контроль над заводом має заступник голови держадміністрації Херсонської області Анатолій Хоменко. За нашими даними цією постаттю зацікавилась Рада нацбезпеки та оборони. Попросили СБУ розібратися, як чиновник причетний до транзиту бюджетних коштів на підставні рахунки. Та чи може він пояснити, чому автобуси, призначені для дітей, несуть загрозу для життя? Утім, покараних немає справу. Досі не передали до суду. Для цього, як відомо, в нашій країні потрібна політична воля. Про те, що її немає, свідчить, хоча б той факт, що днями Міносвіти під керівництвом того ж Дмитра Табачника спокійнісінько закупило нову партію шкільних автобусів. Тепер вже в Бориспільського автозаводу. Щоправда, попередньо там змінили директора, звільнили того, який до суду скаржився на програш в минулому тендері. Перший раз Миколаївщина отримає 37 автобусів до 1 вересня, і держава виконала свої зобов'язання. Дякуємо вам щиро! Ми будемо стежити за тим, чи дійдеться справа до суду, чи будуть покарані відповідальні за розтрату держмайна та ті, хто поставив під загрозу життя дітей заради наживи. усіх фігурантів цієї історії. Ми ще раз запрошуємо висловити свою точку зору в нашій програмі. Залюбки надамо ефірний час для цього. Адже ми завжди прагнемо, щоб у пошуку істини були представлені позиції усіх сторін. Це була програма Тендер Ньюз. Дякую, що дивились разом з вами. Ми будемо і надалі аналізувати та відстежувати, як чиновники витрачають наші з вами гроші. До зустрічі наступного понеділка.